Слава Україні! Триває тисяча сто п'ятдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Упродовж неї було сто сорок три бойових зіткнення. На Харківському напрямку ворог один раз марно намагався просунутися у районі Вовчанська. На Куп'янському було чотири атаки поблизу Петропавлівки, Синьківки і Загризового. На Лиманському ворог атакував двадцять разів поблизу населених пунктів Нововодяне, Надія, Нове, Новомихайлівка, Ямполівка і в бік Греківки і Григорівки. На Сіверському напрямку наші війська відбили дві атаки росіян у районі Білогорівки та Верхньокам'янського. На Краматорському вісім у районах Часового Яру, Курдюмівки і в бік Ступочок. Минулої доби на Торецькому напрямку ворог одинадцять разів атакував біля Торецька, Озарянівки і Дружби. На Покровському наші захисники зупинили шістдесят чотири штурмові дії агресора у районах населених пунктів Суха Балка, Стара Миколаївка, Зелене Поле, Водяне Друге, Єлизаветівка, Новоторецьке, Промінь, Лисівка, Котлине, Успенівка, Преображенка і Андріївка. На Новопавлівському напрямку було дев'ять атак у районах Костянтинополя, Розливу і Привільного. На Оріхівському одна біля Малої Токмачки. У Курській області минулої доби відбулося двадцять одне бойове зіткнення. Ворог завдав вісімнадцять авіаційних ударів, застосувавши при цьому двадцять п'ять кабів, і здійснив триста шістдесят вісім обстрілів, вісім з яких із реактивних систем залпового вогню. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах два ракетних і дев'яносто чотири авіаційних удари, застосував чотири ракети і скинув сто п'ятдесят одну керовану авіабомбу, запустив три тисячі двадцять дев'ять дронів «Камікадзе». Також здійснив шість тисяч п'ятсот сім артилерійських обстрілів, зокрема сто сорок три із реактивних систем залпового вогню. За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили тринадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки російських загарбників, п'ять артилерійських засобів і один склад боєприпасів російських окупантів. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу п'ятсот тридцять осіб. Також українські воїни знешкодили вісім танків, сорок бойових броньованих машин, вісімдесят вісім артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, засіб П П О, сто сорок Б П Л А оперативно-тактичного рівня, триста дванадцять одиниць автомобільної і п'ятдесят одну одиницю спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони України. Разом ми переможемо. Слава Україні!